Мої чарівні, всім привіт! Мене звати Анастасія, я провідник гри Ліла, мак-терапевт. І нещодавно в мене з'явилась дуже крутезна консультація по тіньовим сторонам. Ми їх знаходимо, ми їх приймаємо, ми їх трансформуємо і витягуємо з них ресурс. І тут нещодавно мені задали питання, а навіщо ж приймати свою тінь? Тож хочу з вами поділитися своїми думками, але це не мої ідеї, на жаль, їх відкрила людина, якій просто можна поклонятися, це Карл Густав Юнг. Хочу вам трошки сьогодні розказати про персону і тіні, і насправді чому це допомагає знайти себе, знайти себе справжнього, і чому треба все ж таки знати ці свої персони, тіні, і не ховати їх, не позбавлятися від них, а приймати, приймати і становити цілісними. Отже, хочу сказати, що кожна людина, вона намагається бути в гармонії із собою, із партнером, із світом. Але дуже часто ми відчуваємо такий внутрішній конфлікт. Ми наче робимо все правильно, але відчуваємо якусь порожнечу. Ми ніби досягаємо цілей, але не відчуваємо від цього щастя. Чому ж так відбувається? Карл Густав Юнг показував, що причина в тому, що ми занадто ідентифікуємося із своєю маскою, персоною і відрізняємо свої справжні частини, свою тінь. Тобто ми придумали собі якийсь образ, якусь свою персону. Це непогано. Це маска, яку ми показуємо в світ, і це дуже необхідний наш інструмент. І в нас є тіні, і ми ось ці тіні, наші справжні частини, ми їх зазвичай відштовхуємо від себе. А щоб знайти себе, треба зрозуміти і прийняти всі ці свої частини. Тож, таке поняття вводимо – це персона, це така соціальна маска, це образ, який ми транслюємо у світ. Це не якась фальшивка наша, це не така дволікість, як говорять, да? Це не те. Це те, що навпаки нам допомагає взаємодіяти із світом. Без персони цієї ми би не могли адаптуватися у цей світ, ми би не могли працювати, будувати стосунки.
Ось знаєте, дитина, що плаче в магазині, ось вона ще без цієї персони. А ось дорослий, що стримує емоції і розмовляє якось вічливо, він її вже має. Та маска – той такий інструмент, який з'являється із віком, із якимось подіями, переживаннями, із якимись настановами та обмежуючими переконаннями. Ну, наприклад, це може бути такі персони, там я успішна бізнес-леді, я хороша мати, я завжди позитивна, я незалежна. Це все персони, які ми вдягаємо на себе. І проблема починається саме тоді, коли ми починаємо думати, що ця персона, вона і є ми, наша сутність. А ось, знаєте, хочу сказати зараз таку думку, якби прибрати від нас всі ці персони, всі ці ярлики, ось прямо зараз подумайте над цим питанням і напишіть собі. Напишіть собі список із 5 я. Там, я мама, я дружина, я бізнес-леді, я коханка, наприклад. Да? Ось напишіть собі такий список із 5 пунктів про я. І почніть викреслювати із нижнього по одному. І відчуйте себе без цієї ролі, без цієї персони, як вам. І коли ви вичерпнете першу, тобто останню, подумайте, хто є ви без усіх цих персон. І ось коли ми думаємо, що ось ці персони – це і є наша сутність, тут <laughs> з'являються величезні проблеми. Ми починаємо підлаштовуватися під чужі очікування. Ми починаємо боятися, здаватися слабкими, якимись справжніми. І найважливіше, і я б сказала, найстрашніше, ми втрачаємо контакт із своїми глибинними бажаннями та справжніми почуттями. Карл Юнг казав, що персона – це те, ким ми б хотіли, щоб нас вважали, але не те, ким є ми насправді. Тобто це така наша маска.
Давайте ж подумаємо про те, що, знаєте, зараз дуже на часі, я це кажу у всіх своїх відео, що ось ця персона, да, коли у сучасному світі нас вчать бути на висоті, не показувати слабкість, завжди тримати своє обличчя. Ми створюємо ось цю персону, ось ці свої ідеальні образи дружини, мати, там, помічниці, тієї подружки, на яку завжди можна покластися. І ми тримаємо на собі ці ролі роками. І ми дуже виснажуємося. І ось ці наші персони, вони напряму пов'язані із емоційним вигоранням. Тому що емоційне вигорання найчастіше це такий сигнал не лише перенавантаження зовнішнього, це сигнал втрати контакту із собою. І коли ми занадто довго живемо через цю персону, ми починаємо відчувати внутрішню порожнечу. З'являється відчуття, що нас ніхто не бачить і не знає по-справжньому. І ми втомлюємось від того, що треба завжди бути кимось. І щоб не згоріти, треба вміти не тільки підтримувати маску, а й вміти бути собою. І бути собою в оцій персоні. Це не те, що зараз я вам сказала, так, в нас тут є ролі, їх треба зняти. Ви такі, так, все, я тепер не бізнес-леді, я тепер не дружина, я тепер знімаю з себе всі ролі. Ні, це про те, щоб у всіх цих персонах тримати баланс, слухати себе і тримати контакт із собою. Для цього важливо ці персони досліджувати, знати, що вони у вас є, знати, яку користь вони несуть, знати, що якісь персони ви хочете в собі дослідити або більш проявити, і можна працювати над цим. І також розуміти, де які персони є у вас тіньовими, ваші тіньові сторони. Адже в цих тіньових сторонах є дуже величезний ресурс. Отже, щоб не згорати, для того, щоб не лише підтримувати маску, для того, щоб дозволяти собі бути собою, бути собою справжньою, треба не тільки виконувати ролі, а іноді знати їх і знімати. І не тільки давати іншим, а пускати інших ближче до себе. І знаєте, потрібна величезна сміливість, щоб дозволити собі дізнатися про ці ролі. Дізнатися, як це бути не ідеальним, попросити про допомогу, показувати свою вразливість. І це не про слабкість, це про шлях до справжньої близькості і зцілення. І саме цим ми і займаємося на мак-сесіях, де ми дивимося у вічі вашим персонам, розуміємо, які ви знаєте, які маски треба зняти, які прийняти, які іноді треба вдягати, які розвивати. І тут ми так потрошки переходимо до тіні, тому що в цих персонах є якісь тіньові ваші сторони, які ви в собі ще не приймаєте цих персон, але їх треба дізнатися, з ними треба подружитися, їх треба прийняти і знайти ресурс, який вони вам можуть давати. Наша тінь – це все те, що ми витіснили, відкинули і взагалі не хотіли визнавати в собі, тому що, ну, я ж не така неприємна людина, да? <laughs> Туди в ось ці тіньові сторони потрапляють наші страхи, якісь заборонені бажання, емоції, які не можна проявляти, нам про це колись сказали, риси характеру, які нам здаються якимось неправильними і ганебними. Як же формується наша тінь? З самого дитинства ми отримуємо сигнал. Це добре, це погано, так не можна. І коли дитина злиться, її сварять і кажуть, так не можна робити. І тут вона вчиться ховати свій гнів. Коли дівчинці кажуть, не висовуйся, будь чемною, вона ховає свої амбіції, свою силу. Коли хлопцю кажуть, не плач, він починає ховати свою вразливість. І усі ці витіснення, вони не зникають. Вони ховаються в тіні і вони діють із підсвідомості. І коли ми не бачимо цю тінь, тінь вона починає проявлятися неконтрольовано. Ви думаєте, що її немає, але вона сидить всередині нас, вона має величезний ресурс і вона несвідомо проявляється. Вона проявляється через проекції. Ми дратуємось на інших через те, що є несвідомо в нас самих. Я думаю, що це дуже популярна думка, особливо останніх років, да, і там кажуть, що вас чіпляє тільки те, що з вас стричить. Або якщо це тебе тригерить, значить ти сам цього хочеш. Ось ці всі висліви, вони прийшли не просто так. Це було досліджено ще багато років тому, що нас дратує в людях саме те, що ми собі не можемо дозволити, наприклад, або те, що ми дуже сильно бажаємо, але по якимось своїм обмежуючим переконанням ми не можемо зрозуміти, що ми теж цього бажаємо самі собі.
Також тінь починає проявлятися неконтрольовано через вибухи емоцій, через самосаботаж, через депресії, тривоги і втрати смислу. Ось це все, якщо ви в собі відчуваєте, значить, якусь тінь ви не знаєте, ви не приймаєте і треба її досліджувати. Ну, наприклад, давайте розбирати. Жінка засуджує інших за егоїзм. Як ви думаєте, яка там тінь? Чого вона собі не дозволяє? Так, вона ніколи собі не дозволяє дбати про себе. І ходить всіх звинувачує, що всі такі егоїсти думають лише про себе. Насправді просто вона хоче теж подумати сама про себе. Наприклад, чоловік зривається в агресії. Да? Там одразу видно, що, напевно, він роками просто придушував собі гнів. Або людина боїться бути слабкою, вона може втратити через це якісь живі стосунки, де потрібна щирість. І тут теж про тіньові сторони, які проявляються неконтрольовано. Вони все одно будуть вилазити. Якщо ви думаєте, що їх не треба приймати, вони ж тіньові, вони на рівні підсвідомості, то ось на рівні підсвідомості це те, що керує вашим життям. І коли ви не приймаєте, не знаєте ці тіньові сторони, то керуєте життям не ви, а те, що є на підсвідомості, і ви, на жаль, про це не знаєте. Як же ж можемо ми працювати із тінню? У мене є дуже класна консультація, МАК-сесія, тіньові сторони, де ми, як казав Карл Густав Юнг, ми тінь не перемагаємо, ми її інтегруємо. Тобто ми визнаємо її існування, ми бачимо її прояви. Ми розуміємо, що в кожній тіньовій якості є життєва енергія, і ми знаходимо ресурс в кожній тіньовій стороні. Ви можете не приймати кілька тіньових сторін, ви можете не приймати десятки в собі персон, тіньових сторін, ви можете це робити свідомо або безсвідомо, але це є. Наприклад, як можна інтегрувати тінь? Можна прийняти свою злість і зробити для себе це таким сигналом або маячком, що порушені якісь межі ваші, ваші особисті кордони.
Ви можете побачити, що у заздрості є підказочка. Тут про ваші істинні бажання. Я просто обожнюю ось ці всі тригери заздрості, тому що це маячок, що я теж так хочу. І не тільки хочу, а я теж так можу. Тому що ми не бажаємо того, чого немає в нашій картині світу. Ми не бажаємо того, що нас не запалює, або чого ми не знаємо, що ми не можемо досягти. Нас же ж не тригерить якесь те життя, яке б ми не хотіли жити. Нас тригерить тільки те, що нам подобається нашій душі. І це такий дуже класний сигнал для нас. Йди за покликом душі, тобі туди треба. Також приклад інтеграції тіні, да, ми можемо визнавати свою потребу в любові замість цієї гри у «я самодостатня». Приведу вам таку цитату Юнга. Він казав, що тінь містить величезну життєву енергію. І той, хто вступає з нею в діалог, отримує справжню силу. І мені здається, ось ця одна фраза, вона вже має спонукати вас досліджувати, йти до мене на консультації, досліджувати, йти до інших експертів, досліджувати, досліджувати, досліджувати і об'єднуватись із собою, адже це про справжнього себе. І ось коли персони, коли тінь, вони об'єднуються, то народжується ось та цілісна, гармонійна особистість. Хочу наголосити на тому, що цілісна людина – це не ідеальна людина, це та, що дозволяє собі бути різною. Вона знає, як бути сильною і як бути вразливою. Коли діяти активно, а коли можна просто зупинитися та відчути. Коли світлі і тіньові сторони – це частина одного цілого. І саме така людина, вона стає справжньою, вільною, живою. Я вас дуже запрошую до себе на мак-сесію для того, щоб ви зрозуміли, що персона – це міст між мною і світом. А тінь – це такий мій внутрішній скарб, який чекає, коли він буде відкритим. І коли ми вміємо носити маску свідомо, вміємо визнавати свою тінь, ми стаємо сильними, цілісними та справжніми. Карл Густав казав: Хто дивиться назовні, той спить, а хто дивиться всередину, той прокидається. Тож я вас запрошую подивитися всередину, не створювати себе якимось очікуваннями інших, не створювати себе через «так треба», а йти у глибину себе і діставати, наповнювати і з'єднуватися із собою. Якщо ви готові прийти на Макс-сесію, я вас дуже чекаю. Пишіть мені в Інстаграм, пишіть мені слово «тінь», і ми підберемо разом зручні дату та час. Якщо ви ще не готові, якщо у вас є якісь переконання з приводу Макс-сесії, або якщо ви ще відчуваєте, що не час побачити і з'єднатися із собою, і готові трошки грати в хованки такі. Давайте я вам задам питання для саморефлексії, і, можливо, це теж вам допоможе зробити крок до справжнього себе. Можете записати ці питання і написати відповідь чесно на них, або поділитися зі мною у коментарях. Яку маску я ношу найчастіше та чому я це роблю? Яка персона у вас головна і яку ви відчуваєте, <laughs> що начебто це і є ви? Друге питання, що я не дозволяю собі проявляти? І подумайте, чому ви не дозволяєте собі це проявляти? Вам колись хтось про це сказав? Чи в який період життя ви для себе так вирішили? Третє питання, що в інших мене дратує і що це говорить про мене? Пам'ятаєте, я казала, що нас дратує те, що в нас вже є, але ми цього собі не дозволяємо якось проявляти. І четверте питання, дуже глибоке, яку частину себе я відкидаю і як я можу її обійняти? Я думаю, що це дуже класні, глибокі питання. Хочу подякувати вам, що були зі мною у цьому відео. Дякую вам за вашу глибинну роботу над собою. Я вважаю своєю місією тут світити, і мені так хочеться, щоб кожна людина стала собою, і кожна жінка знайшла в собі ту природну жіночність, ту гармонію, яка справді є нашою по праву народження.
І, знаєте, є такий дуже класний вислів, мені подобається, що наш саморозвиток і пізнання нашої душі – це не архітектура, це археологія. І будьте археологами своєї душі, копайте та розкопуйте, <laughs> можна так сказати. Дякую, що були зі мною на цьому відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, це буде мене ще більше мотивувати давати вам корисної інформації, розкопувати себе і ділитися своїми знаннями, своїми дослідженнями та інсайтами з вами. Пишіть обов'язково в коментарях, як вам така тема для відео, підписуйтесь у мої соцмережі та до зустрічі у наступному відео.